Восьма ранку, один із дворів на житломасиві Перемога 5. Десятки машин запарковані біля під'їздів, на тротуарах та обабіч внутрішньоквартальних доріг. Подекуди так щільно, що автовласникам доводиться виїздити заднім ходом. Місцеві кажуть, справжнісінькі затори в їхньому дворі не рідкість.
Машин много, и вот скорая встала, и уже машины стояли, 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 пока додумались, что можно же объехать другой дорогой. Проехать не могли.
Скорая, да мусор, я лично живу на таком этаже, что вижу, мусоровоз не может проехать, везде машины.
Дві пішохідні арки, що ведуть до двору, також повністю загороджені машинами. А ще автівки стоять поміж дерев та просто посеред дитячого майданчика.
Є люди, які на візочках виїжджають, або дітей вивозять, або ведуть до школи і взагалі, ну, перегороджують так, що не можна взагалі пройти. Вони вже займають місце, ну, де повинні люди відпочивати.
Просто не хотят, ленятся ходить к парковке, а ставят рядом с домом, и все.
Водії ж пояснюють, мусять ставити авто поряд з будинком, бо в районі фактично немає нічних парковок.
Ну, людям где ставить? Ну, у нас есть оборудованные стоянки рядом с домом? Нет. А если они есть, они все забитые.
Тут були чотири паркомайданчика навкруги, вони всі закриті, їх вже знесли і там, ну, йде будівництво. Отут ніхто в цих кущах не гуляє. Тут можна було б побудувати паркувальний майданчик, і дітям там хватить, дивіться, гуляти, і собакам.
Проблема глобальна. Ось автовласники облаштували парковку просто на клумбі бульвару на набережній Перемоги. В районі ж вулиці Ливарної захопили газон поряд із спортмайданчиком і встановили паркувальні замки, аби застовбити за собою місце. А ось цей двір взагалі суцільна парковка. Ось подивіться, який гак доведеться робити екстреним службам, щоб дістатися цього будинку. Проїзд у цей двір перегороджений бетонним блоком, усе заставлене машинами. Місцеві, вочевидь, щоб взяти під контроль ситуацію, встановили поряд з під'їздом саморобні паркувальні загородження. В мерії оголосили війну автохамам. Відтепер інспекція штрафуватиме за паркування та стоянку безпосередньо біля під'їздів житлових будинків, стадіонів, дитячих та спортивних майданчиків, зон зелених насаджень.
Дуже багато звернень від громадян надходять до інспекції, тому що дані автівки перешкоджають руху спеціальному транспорту. Неможливо під'їхати швидким допомогам, пожежникам, а також дітям ніде гратися.
Головна проблема парковки у спальних районах – особливості радянської забудови, коли на весь під'їзд планувалося усього один-два паркомісця. Перед тим, як карати водіїв за неправильну парковку, місто мало б створити водіям умови для правильної, твердять громадські активісти. Як приклад наводять європейський досвід.
В Німеччині міська влада викупали певні ділянки або доми, і там робила багаторівневі парковки, стоянки, щоб не було перевантаження.
Інший варіант – дати людям волю самим організовувати парковки поряд з будинками у законний спосіб.
Якщо б зараз усю землю біля будинків віддали ОСМД, щоб вони самі відповідали, вони б самі вирішили, де зробити кармани, як зробити парковки. У нас ось багато ОСМД намагаються це зробити. І ось останні 5 років це дуже складно зробити.
У мерії ж запевняють, в місті вже діє програма по збільшенню кількості паркомісць у спальних районах, в тому числі і безкоштовних. Додають, каратимуть здебільшого саме автохамів, які значно ускладнюють рух між квартальними дорогами.
Ми більше будемо реагувати саме на звернення громадян, на їх скарги щодо таких от обставин, які перешкоджають їм нормальній життєдіяльності. А такого, щоб ми цілодобово чергували у дворах та вишукували цих порушників, такого не буде.
До того ж, до нового року діятиме перехідний період, під час якого водіїв не штрафуватимуть, а лише попереджатимуть. Після ж порушникам загрожуватиме штраф у 340 гривень. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.